Мені видається занадто дороге задоволення поїздка президента Порошенка до Америки. Коли він поїхав, пофотографувався, і у підсумку ми отримали контракт на придбання в Україну 2 мільйонів тонн американського вугілля, я вважаю, що президент мав би їхати зовсім іншою метою. По поверненню з Америки він мав би показати контракти, скільки ми своєї продукції продаємо на американський ринок.
Олег Валерьевич, ну два президента познакомились.
Трамп?
Вы хотите, чтобы сразу с контрактами, сразу со всеми вы мне, я тебе?
Да, я хочу, щоб мій президент, не Порошенко, а мій президент України, коли їде за кордон, тратить кошти платників податків, щоб повертався в Україну і звітував, скільки пробив робочих місць для українців, скільки продукції продали, скільки нових угод уклали. Трамп поїхав в Катар і на 300 мільярдів доларів уклали угод із Катаром. Трамп поїхав в Саудівську Аравію, а не в Катар, а в Саудівську Аравію. Трамп ще кудись поїхав і скрізь угоди.
Ну так вот смотрите, Олег Валерьевич, с одной стороны, в Саудовскую Аравию поехал Трамп, действительно подписал многомиллиардные контракты, но Саудовская Аравия получила поддержку Трампа.
Я так робитиму.
Договорились с Катаром там на 13 миллиардов долларов, если я не ошибаюсь, покупка военного оборудования в Соединенных Штатах Америки. И опять-таки США поддерживают Катар во внутри ближневосточных конфликтах. Так, может быть, сейчас мы покупаем уголь из Пенсильвании, и это цена поддержки США?
На відміну від Саудівської Аравії, Катара, вони не здавали ядерну зброю. Україна здала свою ядерну зброю, і Сполучені Штати підписали Будапештський меморандум, де гарантували нам підтримку в обмін
Они уверены, что выполняют его.
на здачу ядерної зброї. Тому президент Порошенко мав би повернутися з Америки із повідомленням про те, що Сполучені Штати уклали пряму військову угоду з нами. Президент Порошенко мав би повернутися з Америки з повідомленням, що Сполучені Штати на виконання Будапештського меморандуму визнали Україну своїм основним військовим союзником поза межами НАТО. І президент Порошенко мав би повернутися з Америки з повідомленнями, скільки ми можемо ракет продати южмашовських на американський ринок, скільки ми можемо літаків продати, скільки ми можемо харківських тракторів продати, скільки ми можемо кропивницьку колишня зірка сільськогосподарської техніки продати. А поки що у нас їздять американські джондіри, у нас їздять і вся імпортна техніка, а наші українці сидять без роботи. Я, як президент України, коли буду їздити за кордон, то я буду лобіювати національні інтереси України. Національний інтерес України полягає в одному: більше роботи, більше зарплати українцям, більше проданої продукції. Натомість уряд, замість того, щоб підтримувати національного виробника, він блокує, зокрема, виконання нашого закону, який ми добились і прийняли, про створення експортно-кредитного агентства. Коли американці чи китайці чи турки продають свою продукцію, то вони отримують кредити і державну підтримку.
Олег Валерьевич, коротко Вас попрошу. 20 секунд.
Наш національний виробник, коли продає, хоче продати свою продукцію, жодної державної підтримки за кордоном немає. А ми хочемо, щоб було навпаки, щоб ми якомога більше продавали своєї продукції, щоб стабільність гривні і курс гривні, і стабільність цін залежали не від кредитів Міжнародного валютного фонду, в обмін на які ми маємо підняти пенсійний вік і землю продати, а щоб стабільність гривні залежали від нашого експортного потенціалу.
Так может, деньги на другом будут зарабатывать в правительстве? Может,